Легкі гроші швидко та майже без відповідальності. На таку пропозицію пристав племінник пана Анатолія. Молодику бракувало власних коштів через життєві обставини. І тому став дропом. За винагороду продав свої персональні дані для їх використання в банківських операціях.
Він потеряв роботу, треба були гроші. Він оформляв, оформив кілька кредитів, набрався грошей. Потім йому предложили продати за п'ять тисяч гривень свої дані. Так як на карточці були дані племянника, і почались угрози. Угрози з тим, що подадуть заяву в міліцію і тому подобне.
Хто ж такі дропи та через що вони викликають до себе прискіпливу увагу контролюючих органів? Поширені приклади дропів. Найманий працівник з офіційним доходом в умовні двадцять тисяч гривень, який відкриває рахунки одночасно в декількох банках, щоденно починає отримувати десятки переказів від різних людей та переказувати кошти до банків. дев'ятнадцятирічний студент зі стипендією в п'ять тисяч гривень раптово відкриває онлайн-рахунки в двох банках і за місяць здійснює транзакцій на сотні тисяч гривень. Новий клієнт банку, в якого після певної паузи в транзакціях починається аномальна активність за карткою. Більше дев'яноста семи відсотків операцій – це перекази, купівля товарів та послуг, зняття готівки майже відсутні. Велика кількість отримувачів переказу, кількість операцій переказів може досягати сотень за годину. Спитали думку в містян, що спонукає людей в Україні за певну винагороду дозволяти користуватися власними персональними даними третіми особами. Одна з причин очевидна – саме гроші.
Люди вже продаються, люди бажають заробити гроші любими засобами. Тобто вже дійшло до того, що совість вже скоро почнуть продавати. Тому ось так. Не думають, тому що зараз ось перше це в них кошти. Да, стоять і все. Тому ось так, це моя думка.
А точніше, їх нестача. Не було потреби в коштах, ніхто б не погодився на такі відверто шахрайські пропозиції.
Ну, мабуть, у людей немає грошей, тому і продають. Мабуть, наша країна така гарна.
Відсутність фінансової грамотності та обізнаності – це теж одна з головних причин, чому люди так легковажно погоджуються стати дропом або фінансовим мулом.
Від е, незнання, будемо так казати. Не розуміють того, то й роблять. Якщо, якщо людина знає, то вона такого не зробить. Якщо вона не знає про це, от якби мене запитали, я навіть не знаю, що це таке.
Найбільш уразлива категорія, котра підпадає під вплив даної схеми залучення в якості дропів, це молодь від чотирнадцяти до двадцяти одного років. Себто це учні старших класів і студенти. Причина – молодь не розуміє всієї відповідальності в майбутньому, а вона може бути не тільки у вигляді відмови банку від підтримки ділових відносин, обслуговування зарплатної картки чи соціального рахунку, а ще й кримінальна відповідальність. За статтею двісті дев'ять Кримінального кодексу України обмеження волі на строк від трьох до дванадцяти років.
Дроп або грошовий мул – це особа, котра приймає на свій рахунок кошти від іншої особи, злочинця, перераховує їх далі за вказівкою злочинця або знімає їх з рахунку і передає злочинцю готівкою, отримуючи за це певну винагороду. Варто відзначити, що в даній системі особа стає співучасником злочину, і дуже часто вона навіть не розуміє цього. Отримуючи дану винагороду, людина думає, що все буде добре, тобто вона легким, легким шляхом отримала певні кошти.
Вирішення – підвищення обізнаності громадян завдяки відвідинам клубів фінансової грамотності, які в нашому місті започатковані завдяки співпраці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, Фонду гарантування вкладів та банківських установ. Залучені до них експерти банків розказують на життєвих прикладах не тільки найпоширеніші схеми залучення до дропів, а й їх приклади та наслідки, які для людини можуть настати в разі необаченого бажання швидко заробити легких грошей. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Іван Сергіїв, Перший міський.